Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт. І сьогодні ми з вами поговоримо про макрофаги, а також розглянемо тести КРОК один, які можуть у вас зустрічатись у буклетах різних років із дисципліни патофізіологія та гістологія. Макрофаги ще називають гістіоцитами. Вони розвиваються із клітин крові моноцитів після того, як вони мігрують із кровоносних судин у сполучну тканину. Макрофаги – це клітини, які здатні до руху і здатні до активного фагоцитозу. Розміри макрофагів становлять десять-п'ятнадцять мікрометрів. Форма їхня може бути різною, може бути округлою, може бути видовженою. Ядро макрофагів має бобоподібну форму, містить значну кількість функціонально неактивного гетерохроматину, який інтенсивно сприймає фарбування базофільними барвниками, і тому на мікрофотографіях воно виглядає більш е, щільним. У цитоплазмі присутні всі органели загального призначення, але особливо багато органел, які необхідні для забезпечення процесів внутрішньоклітинного перетравлення фагоцитованого матеріалу. Тому в цитоплазмі буде міститись дуже багато лізосом. Нагадаю вам, що лізосоми містять понад шістдесят лізосомальних ферментів, які будуть приймати участь у процесах внутрішньоклітинного травлення. Також в цитоплазмі міститься дуже багато органел білкового синтезу, які необхідні для синтезу та секреції антибактеріальних і інших біологічно активних речовин, зокрема інтерферону та лізоциму. У цитоплазмі багато і актинових ниток, які є елементами цитоскелету і забезпечують рухливість макрофагів. У цитоплазмі присутні вакуолі, які заповнені фагоцитованими частинками поглинутого матеріалу. Такий матеріал може бути органічним і включати бактерії, які потрапили у тканини, і включати самі пошкоджені тканини та клітини. Макрофаги також фагоцитують і неорганічні частинки, які потрапляють до організму. Необхідно відмітити, що цитоплазма макрофагів утворює такі глибокі складки, можемо побачити з вами на схемі, ось глибокі складки, ось вони на мікрофотографії, і довгі мікроворсинки, якими вони можуть захоплювати сторонні частинки. Функції, які виконують макрофаги. По-перше, макрофаги відіграють важливу роль і в природному, і в набутому імунітеті організму. Участь макрофагів у природному імунітеті проявляється в їхній здатності до фагоцитозу, тобто до розпізнавання, поглинання і розщеплення за допомогою лізосомальних ферментів різних патологічних мікроорганізмів та інших антигенів, а також загиблих клітин.
Також макрофаги синтезують деякі активні речовини, такі як фагоцитин, лізоцим, інтерферон, які є основними факторами природного імунітету. Роль макрофагів у набутому імунітеті полягає у їхній здатності до перенесення антигену до імунокомпетентних клітин, зокрема лімфоцитів. Наступна функція макрофагів пов'язана з секрецією медіаторів, які називають монокінами. Це речовини, які регулюють функції інших клітин пухкої сполучної тканини та імунокомпетентних клітин. Найбільш відомим монокіном макрофагів є медіатор процесу запалення інтерлейкін один, який стимулює і регулює процеси запалення, активує нейтрофіли, стимулює синтез білків гострої фази запалення, підвищує фагоцитоз і володіє бактерицидною активністю. Синтез інтерлейкіну один починається у відповідь на потрапляння мікроорганізмів у тканину. Макрофаги синтезують і противірусні фактори, це, зокрема, інтерферон, і протибактеріальні фактори, такі як лізоцим. Наступна функція макрофагів полягає в тому, що вони виробляють пірогени, це речовини, поліпептиди, які викликають метаболічні зміни у центрі терморегуляції, який розташований у гіпоталамусі, і це призводить до підвищення температури тіла. Тому перебіг всіх бактеріальних інфекцій відбувається з підвищенням температури тіла. Пірогени містяться в бактеріях і виділяються у процесі їхньої життєдіяльності, загибелі або можуть вивільнятись із пошкоджених клітин організму в результаті впливу пошкоджуючих факторів. Таким чином, пірогени можуть потрапляти ззовні, тоді мова йде про екзогенні пірогени, або можуть утворюватись в організмі, джерелом для утворення а, таких пірогенів буде ексудат або ушкоджені клітини. І в цьому випадку мова йде про внутрішні пірогени або ендогенні пірогени. Екзогенні пірогени можуть бути бактеріальної і небактеріальної природи. Пірогенною активністю володіють всі мікроби та віруси. За механізмом дії пірогени поділяють на первинні і вторинні. Первинні пірогени проникають в організм разом із мікроорганізмами і є токсинами мікробів. Вони ще не спричиняють гарячку, а спонукають макрофаги і нейтрофіли до синтезу вторинних пірогенів, які вже і будуть впливати, безпосередньо впливати на центр терморегуляції і спричиняти підвищення температури тіла і лихоманку. Місцем утворення вторинних пірогенів будуть лейкоцити. Тепер переходимо з вами до розгляду тестів, які у вас зустрічаються у буклеті двадцять третього року з дисципліни гістологія. Відомо, що селезінка є кладовищем еритроцитів, що відбувається з еритроцитами червоної пульпи, які гинуть.
Оскільки однією із функцій макрофагів є здатність до фагоцитозу, тобто до розпізнавання, поглинання і розщеплення за допомогою лізосомальних ферментів не тільки мікроорганізмів, які потрапляють до організму, а й загиблих клітин, зокрема і еритроцитів. Тож еритроцити червоної пульпи будуть поглинатись макрофагами. Під час субмікроскопічного дослідження клітини виявлено, що її цитоплазма містить багато лізосом, фагосом і піноцитозних міхурців. Інші органели розвинені помірно, яку функцію може виконувати така клітина. Досліджувана клітина виконує функцію фагоцитозу, тому що в її цитоплазмі міститься багато органел, які необхідні для внутрішнього клітинного перетравлення фагоцитованого матеріалу, а саме лізосом, що є у нас в умовах тесту. А також в цитоплазмі присутні піноцитозні міхурці, які заповнені фагоцитованим матеріалом, тож досліджувана клітина виконує функцію фагоцитозу. Наступний тест у вас зустрічається в буклеті двадцять третього року і в патологічній фізіології, і в буклеті з дисципліни гістологія. У синтезі та виділенні медіаторів запалення беруть участь ряд клітин крові та сполучної тканини. Укажіть клітини, в яких синтезується інтерлейкін один. Медіатор процесу запалення інтерлейкін один є найбільш відомим медіатором макрофагів, тож синтезується він у макрофагах. Наступний тест зустрічається у вас в буклеті «Патологічна фізіологія». В експерименті на кролику введення пірогеналу призвело до підвищення у тварини температури тіла, яка з перерахованих речовин відіграє роль вторинного пірогену, що приймає участь у механізмі виникнення лихоманкової реакції. Пірогенал – це імуномодулятор, який стимулює макрофаги, посилює фагоцитоз і сприяє утворенню макрофагами інтерлейкіна один, який володіє властивостями вторинного пірогену і спричиняє метаболічні зміни у центрі терморегуляції, що в свою чергу призводить до підвищення температури тіла. Таким чином, інтерлейкін один приймає участь у механізмі виникнення лихоманкової реакції. Наступний тест зустрічається в буклеті також «Патологічна фізіологія». У пацієнта після переливання двохсот мілілітрів крові підвищилась температура тіла до тридцяти семи цілих дев'яти десятих градусів Цельсія, яка з наведених речовин найбільш вірогідно призвела до підвищення температури тіла.
Макрофаги утворюються із клітин крові моноцитів після їхньої міграції із кровоносного русла у сполучну тканину. І саме макрофаги будуть синтезувати і секретувати медіатор інтерлейкін один. Це медіатор запалення, який володіє властивостями вторинного пірогену і спричиняє метаболічні зміни у центрі терморегуляції, що призводить до підвищення температури тіла. Тож правильна відповідь – інтерлейкін один. І останній тест також із буклету «Патологічна фізіологія». У хворого із запаленням легень спостерігається підвищення температури тіла, яка біологічно активна речовина відіграє провідну роль у виникненні цього прояву хвороби. Це інтерлейкін один, який стимулює і регулює процеси запалення, в даному випадку запалення легень, підвищує фагоцитоз, володіє бактерицидною активністю та властивостями вторинного пірогену і тому спричиняє метаболічні зміни у центрі терморегуляції, і це призводить до підвищення температури тіла. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, далі буде ще багато цікавого. До побачення!